Фінансова ситуація на комунальному підприємстві «Теплоенерго» стає ще складнішою, адже з першого січня збільшилася вартість на одну із складових тарифу – транспортування природного газу. Через це підприємство, яке і так перебуває у дуже скрутному фінансовому становищі, буде зазнавати ще більших збитків.
З початком січня, саме шостого січня, отримали лист від «Нафтогаз Трейдинг» щодо збільшення транспортування газу. Я нагадаю, що в нас останні роки, згідно постанови сімсот дванадцять, була стала ціна для першого і третього обсягу. Перший обсяг – це для населення, вона складала сім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. В тому числі сім тисяч чотириста – це був сам газ, і сто шістдесят три гривні – це було транспортування по магістральним мережам. І от в частині цього транспортування збільшилось там в чотири рази со ста шістдесяти трьох гривень до шістсот шістдесяти двох. Тобто з першого січня ціна газу для населення, да, сім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні була, вона складає зараз вісім тисяч вісімдесят дві гривні. Тобто на п'ятсот гривень майже, чотириста дев'яносто дев'ять там і дев'ять, на п'ятсот гривень збільшилась складова цього газу. Також для бюджету іншого, це обсяг три, там була сума шістнадцять п'ятсот п'ятдесят три, вона вже складає сімнадцять сімдесят дві. Додатково це фінансове навантаження для підприємства. Якщо брати споживання газу за рік або за опалювальний сезон, у нас майже чотирнадцять мільйонів, на п'ятсот гривень це сім мільйонів додаткових витрат.
Директор «Теплоенерго» Сергій Малишев зазначає, якщо для бюджетних організацій законодавство дозволяє коригувати ціни і підприємство включить збільшення вартості транспортування газу в тариф, то для населення цього зробити не можна, адже діє заборона на підвищення цін на опалення для населення.
І два мільйони це в рамках попереднього боргу. Електроенергія дві гривні, ми сплачуємо одна тридцять.
Тому мешканці Лозової сплачують «Теплоенерго» за надану послугу на рівні дві тисячі двадцятого року.
Тому це додатково п'ять мільйонів на рік збитки підприємства, які наразі ніяким чином не будуть відшкодовані. Я нагадаю, що тариф діє майже з першого січня дві тисячі двадцятого року, він складає дві нуль вісімдесят вісім, і наразі вже протягом п'яти сезонів ми його приміняємо.
Крім цих збитків, теплогенеруюче підприємство має великі суми заборгованостей з розподілу природного газу та за електроенергію. І попри значну фінансову допомогу з міського бюджету, яку неодноразово на сесіях депутати Лозівської міської ради виділяли «Теплоенерго», підприємство все ще знаходиться у скрутному фінансовому становищі. В минулому році також були заборгованості по заробітній платі, але завдяки фінансовій підтримці депутатів це питання вдалося вирішити.
Основними причинами виникнення боргів, говорить Сергій Малишев, є дія постанови про розщеплення коштів за природний газ та неотримання підприємством державної компенсації різниці в тарифах.
Стараємося самотужки, але була також ситуація в тому році, вдячний депутатам. На сесії нам відміниться факторів, що впливають на це. Тяжка ситуація по електроенергії, да? Ми тільки за листопад сплатили, за грудень почали сплачувати. В тариф електроенергії в тому дві гривні чотирнадцять копійок. А ми закуповуємо от в грудні місяці нам Харківенергозбут з розподілом дев'ять нуль п'ять. При споживанні дев'ятсот тисяч, да, майже мільйон кіловат в місяць, розумієте, які суми. З таким тарифом, на жаль, ми. Ну, така ситуація фінансова, передусім, дуже складна. У нас прийнята різниця в тарифах сто шістдесят шість і п'ять за четвертий квартал, умовно, там сьогодні-завтра ми дораховуємо і будемо відправляти за четвертий квартал більше дванадцяти мільйонів. Тобто вже на перше січня буде майже сто сімдесят мільйонів. Це ті кошти, що повинна відшкодовувати держава, і цими коштами ми розрахувалися зі всіми контрагентами нашими. Да. Ну, у нас боргів менше, чим нам повинна держава. Така ситуація складається. Це додаткове фінансове навантаження підприємства із-за того, що е, не діє економічно обґрунтований тариф, е, сімдесят два і два мільйона – це недоотриманих коштів за опалювальний сезон. Це ті кошти, що ми розрахували з газорозподільчими мережами, передусім, і з електроенергією. Безумовно, ситуація дуже складна. На це, ну, повторюся, три фактори, да, повлияло. Це неекономічно необґрунтований тариф, який ми вже не можемо підняти більше п'яти років, меморандуми, постанова Кабінету міністрів. Це невідшкодування держави різниці в тарифах, ну і постанова вісімсот дванадцять, де вже півтора роки йде розщеплення коштів шістдесят п'ять на тридцять п'ять. шістдесят п'ять забирає держава в лице Нафтогаза, хоча в тарифі там сімдесят, сорок відсотків все, все одно, тобто у нас переплата. І тридцять п'ять – це кошти, які нам залишаються. Ну, ви ж розумієте, тариф економічно необґрунтований, і тридцять п'ять відсотків від всіх надходжень – це, безумовно, дуже малі кошти.
Тож директор «Теплоенерго» дякує міській владі та депутатам за постійну фінансову підтримку, яку вони надають комунальному підприємству, та сумлінним споживачам, які своєчасно сплачують за надану їм послугу.
Які закривали реструктуризацію. Входимо більш-менш стало опалювальний сезон, вдячні мешканцям нашим сплати, вдячні робітникам